Команди теж знайшла зручний засіб пересуватися по селу.
Вот туда вот прямо. Ой, а можно я у вас сливок? А я вот так вот сделаю. Вот я платье одела не для этого нашего конкурса.
Теж поприходила на мастер-шеф, щоб схилиться, видно. Ну, то плаття таке, що на що, на окружну, на трасу прийшла чи що.
Мамочки.
Потім їде на моторці, кажу, дай хай мене відвезе. Ні, задерла мене була. Ка ти крашена.
Пошел на!
Іди сама, ти кобила нещасна.
Пробач. Тормози, я выгружусь. Спасибо.